Усім привіт! Це ваша улюблена програма «Студентський квиток», де ми розповідаємо найцікавіші події із життя Київського міжнародного університету та звідусіль. У студії працює Вікторія Семенець. Сьогодні у нашому випуску. Урочистості з нагоди посвяти першокурсників у студенти Київського міжнародного університету. Майстер-клас відомого журналіста Павла Казаріна. Рубрика «Цікаво знати». Аргентина. Цей день в історії. Наші журналісти повернулися з традиційних урочистостей з нагоди посвяти першокурсників у студенти Київського міжнародного університету. 15 вересня 2022 року відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників у студенти Київського міжнародного університету. Це незабутня і хвилююча подія для кожного студента. Крок у доросле й самостійне життя сьогодні зробили сотні наших вступників. А професорсько-викладацький склад університету радо зустрів нових членів великої кимушної родини. І з першим вітальним словом до всіх присутніх звернувся президент університету, професор Хачатур Володимирович Хачатурян, який зазначив, що, незважаючи на складну політичну ситуацію в країні, ми докладемо максимум зусиль задля якісної освіти наших студентів і задля нашої перемоги.
В этом году, значит, учебный год в этом году наверняка будет точно так же, как и в прошлом. Такой же набор, разница пару человек. Я вижу и настрой такой, хотя оккупант на нашей земле, но настрой людей хороший. Это слава Богу такое, так? Так что никакой разницы. Единственное то, что сейчас часть наших студентов находится за рубежом. И они будут учиться, конечно, дистанционно, <clears throat> чтобы студенты жили своей студенческой жизнью. Это самая интересная часть у человека.
Ведучою святкової церемонії вже традиційно була проректор з навчально-виховної роботи професор Тетяна Володимирівна Данченко.
І ми дуже віримо, що саме першокурсники, які вступили в 2022 році в такий складний час, саме вони зможуть побудувати Україну, яка буде новою державою нового світу.
Неймовірну святкову атмосферу створили хореографічні та вокальні номери від студентів старших курсів спеціальностей сценічне мистецтво, викладачки кафедри сценічного мистецтва, заслуженої артистки України, солістки Національно заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Вірьовки Тетяни Пирогової.
Зачарую тебе найщирішими в світі піснями.
Заслуженої артистки естрадного мистецтва України, студентки спеціальності музичне мистецтво Влади Пшебильської. Традиційно голова студентського парламенту Юрій Щербина передав першокурсникам студентські атрибути, ключ до знань і студентський квиток.
Тому що мені подобається ця спеціальність і мені подобається українське кіно, і я хочу його далі розвивати. Я думаю, буде дуже цікаве навчання, дуже цікаві пари. І я надіюсь, що все буде дуже легко.
Від щирого серця вітаємо наших першокурсників із початком 2022-2023 навчального року. Переконані, що вступ до Київського міжнародного університету стане прекрасним стартом у щасливе й успішне майбутнє. Зичимо всім міцного здоров'я, щирого кохання, неперевершених вражень, приймати мудрі рішення і натхненно йти до мети, нових звершень, добробуту, миру і цілеспрямованості у реалізації мрій. Сьогодні ми згадаємо майстер-клас, який відбувся у Київському міжнародному університеті у вересні 2021 року. Того дня до нас завітав Павло Казарін. Увага на екран!
Якщо прагнете великих грошей, вам не в журналістику, переконаний Павло Казарін. 20 вересня відомий український журналіст та блогер, відомий широкому загалу як ведучий ранкового розважального шоу на одному із українських телевізійних каналів, лауреат премії імені Георгія Гонгадзе, що присуджується незалежним журналістам, зустрівся із студентами Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення та студентами коледжу КиМУ спеціальності журналістика.
За доволі невимушеної атмосфери поговорили про редакторський і продюсерські вектори вітчизняної журналістики, особливості формування медіаконтенту, вплив телебачення на аудиторію і навпаки, секрети власного успіху та принциповість у професії. Сучасний глядач споживає інформацію серцем, каже журналіст. Що більше вас люблять, то більше довіряють. Важко не погодитись. Припускаємо, що від сьогодні і тих, хто довіряє Павлу Казаріну, дещо побільшало. Спілкуємось із практиками. Далі буде.
Такий перший досвід перебування в цьому виші, і мені було цікаво почути думку і погляд на професію від тих людей, від яких залежить майбутнє цієї професії. І я не знаю, наскільки зустріч зі мною була цікавою для них, а зустріч саме зі студентами була, але ця зустріч була дуже цікавою для мене. Не бійтеся помилятися, це природно.
Аргентина – велика, далека, але дуже цікава та культурно багата країна Південної Америки. Сьогодні у нашій традиційній рубриці «Цікаво знати» ми розповімо про найцікавіші особливості природи, культури та історії аргентинського народу. Національним видом спорту в Аргентині є пато. Це поєднання поло і баскетболу. Однак найпопулярнішим видом спорту в Аргентині є футбол. Країна славиться талановитими та легендарними футболістами. Найвідомішими гравцями усіх часів, безумовно, є Дієго Марадона та Ліонель Мессі, якого часто називають другим Марадоною і новою легендою світового футболу. Цей тиждень традиційно був багатий на визначні події. Про це детальніше у нашій традиційній рубриці «Цей день в історії». 11 вересня 9 року в Тевбурзькому лісі германські племена під проводом Армінія вщент розбили римські легіони, що зупинило завоювання правобережжя Рейну. Одна з найбільших поразок Риму зберегла незалежність більшості германських земель, які уникли романізації і вважаються однією з доленосних подій в історії Європи. У XVI столітті, коли на хвилі реформації почалось усвідомлення етнічної єдності німців різних держав, Арміній під іменем Герман, що у перекладі означає «людина війни», не без участі Мартіна Лютера у певних колах вважався символом німецького патріотизму. Він став набувати популярності в часи наполеонівських та франко-пруської воєн XIX століття І у ще більшій мірі в роки становлення Третього рейху, коли офіційною нацистською пропагандою Армінії був проголошений першим об'єднувачем німецьких земель. 338 років тому, 12 вересня 1683 року, відбулась Віденська битва. Об'єднана армія Священної Римської імперії та Речі Посполитої на чолі з королем Яном III Собеським здобула перемогу над османським військом. Це вперше, коли поляки врятували Європу. Вдруге вони врятують Європу майже через 300 років, у серпні 1920 року, зупинивши більшовиків на річці Віслі. У другу суботу вересня в Україні відзначається День українського кіно. Український кінематограф бере початок ще з кінця 19 століття, коли 1893 року механік Одеського університету Йосип Тимченко на 3 місяці раніше за Едісона і більше ніж за рік раніше братів Люм'єрів сконструював кінознімальний та кінопроекційний апарати. По-справжньому революційними для українського кіно стали 20-ті роки ХХ століття, коли з'явилися фільми Довженка «Звенигора», «Арсенал», «Земля». Після Другої світової війни, попри жорстоку цензуру й тиск з боку тоталітарної держави, на екрани кінотеатрів виходять фільми Сергія Параджанова, Кіри Муратової, Юрія Іллєнка та інших визначних українських кінорежисерів, де й досі яскраво сяють зірки акторського таланту Івана Миколайчука, Леоніда Бикова, Ади Роговцевої, Богдана Ступки та інших. У новітній час, попри всі перешкоди, наше кіно продовжує не просто жити, а й набирати обертів світового масштабу. Варто згадати хоча б 6 фільмів Мирослава Слабошпицького, Валентина Васяновича, Олеся Саніна, Михайла Іллєнка, Ахтема Сеїтаблаєва. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594 03 04, код Києва 044, адреса університету, місто Київ, вулиця Львівська, 49. До наступних зустрічей в ефірі.